На днях я заходила в Аврору та там побачила ось такий олівчик для очей від Elen Pro. Він в коричневому відтінку. І купила його, ще купила ось такий тінт від Safi. І зараз хочу зробити відгук. Я вже їх відкривала до відео і користувалася декілька днів. Вже зараз остаточно можу сказати свої відчуття по цим продуктам. Давайте зробимо спочатку свотчі тінта. Ось. Ось так це виглядає, дуже яскраво. В нього досить приємний запах, мені це подобається. Давайте почекаємо, коли він застигне трохи. Робимо свотчі цього олівчика. Він взагалі просто вау! Такий м'який. Ось такий колір. Запаха в нього немає, мені він подобається. Він дуже гарно наноситься. Ну що, зробила я макіяж тінтом і олівцем. Олівець я нанесла, зробила ось таку стрілку. Тінт я нанесла тільки всередину губ, а по краю ось таким олівцем, теж з Аврори, Евелін, намалювала собі губи, і це комбо просто вау. От зберігайте. Це, це вау. Цими продуктами я задоволена, саме які це відтінки, я все прописала на відео, тому дивіться, якщо когось цікавить ціна, то ось ціна на всі ці продукти. Ну що, бувай!